Доброго дня. Ось приїхала така красуня. Хочу вам показати. Ну, скажіть, що вона не гарнюня, а? Це Audi e-tron максимальній комплектації. 55 e-tron, повний привод, преміальна музика, 21 колеса, спортивні гальма, фірмовий Audi бокс на тюлівських релінгах, на тюлівських кріпленнях. Колір я не знаю, я думаю, що екран і камера не передає колір. Він не блакитний. От зараз мені здається, що він на екрані блакитний, але він такий трошки як підзеленкуватий. Я не знаю, як його передати вам колір. Камера не передає. Це, як на мене, просто витвір мистецтва. Ну скажіть, що не класно, а? Дивіться, повний привод, пневмопідвіска, 21 колеса. Ну, оптика, розумієте, да? Краще, що буває. А, до речі, ось контакти, кому цікаво, звертайтесь. Або по наявності, або під замовлення щось вам. Електроколеса вам зробимо під ваші задачі. Так, ну і далі. Далі він на шкірі з регулюваннями, з пам'яттю. І, до речі, бачите, що тут є? Тобто на вулиці живуть камери, а екранчик тут замість дзеркала. Ну, просто інновація фантастична. Так, Olufsen музика, сказав, сабвуфер. Там гепає так, що будь здоров. Панорама відкривна, шкіряний дуже якісний салон. Ну, то, що там всі опції є, я вам не буду казати. Ну і так розумієте, що на такому авто ось задній ряд, екран на регулювання клімату заднього ряду. Ну, це прибирається. Амбієнтна підсвіточка, бачите, можна і змінювати колір. Тут зараз червоний стоїть, видно, да? Тут алькантарка живе. Ну, гляньте ще. 55 Quattro. Повний привод, пневмопідвіска. Це сіточка, це шторка. Там ще всі зарядки, все, що треба, є.
Да, камера не передає його колір. Треба приїжджати дивитися. Безключовий доступ, то само собою. Тут так, тут так, тут так, ну тут так. То камери. Не знаю. Це сама крута тачка, що привозили з e-тронів. Ще раз показую контакт. Звертайтесь або на тест-драйв на цю авто, або на інші. Зараз приїжджає ще авто e-tron теж. Спортбек. Такий сіра оливковому кольорі. Теж 55-й, 95-та батарейка. Ось на днях буде, теж запишу вам шорт-огляд на нього. Ну, бачите, на камері він, на екрані в мене він такий блакитний. Але він такий блакитно-зеленкуватий, це реальний колір. Ладно, треба приїжджати дивитися. Дуже виглядає тачка бомба. Ну, там 436 коней, тут спортпакет стоїть, спортивні гальма. 400 запас ходу. По трасі буде менше, якщо полюжить. Ну так. Все, гарного дня, бережіть себе, ще раз показую контакти. Звертайтесь, підберемо для вас кращий варіант.